У комунальній власності українських міст чимало квартир. Але чи встигають сироти на розподіл такого житла? Громадські активісти з'ясовували долю квадратних метрів, які могли б відійти вчорашнім вихованцям інтернатів.
За рік з десятків тисяч черговиків в одному місті України квартири отримують лише кілька десятків. Категорій громадян, які мають право на поліпшення житлових умов, дуже багато. Тим більше з нинішньою економічною, політичною і військовою ситуацією в країні. Зібрати необхідні документи не складно, але розраховувати на державну квартиру найближчим часом після реєстрації в черзі точно не варто. Згідно доступної в мережі статистики, за минулий рік, наприклад, з житлового фонду ка ем де а було виділено лише дев'яносто три квартири. Тільки шістдесят з них було передано громадянам, інші відійшли закладам, організаціям і підприємствам. Статистика невтішна. Якщо в дві тисячі тринадцятому році сиротам виділили понад тисячу квартир, то в дві тисячі чотирнадцятому сироти отримали п'ятсот сорок три квартири, а в дві тисячі п'ятнадцятому всього чотириста сорок одну. Офіційно сироти повинні отримувати житло позачергово, тобто бути першими в списку. Чи виділяти сиротам квадратні метри повинні вирішувати чиновники на місцях.
То жилье, которое сейчас есть у города, находится в таком состоянии, что когда человек, даже который нуждается в жилье, у которого нет жилья, приходит в это жилье, смотрит на эти стены, он говорит: мне это не надо.
У Дніпрі понад півтори тисячі дітей-сиріт. Серед них у квартирній черзі застрягли майже чотириста. Сумна статистика свідчить, за останні п'ять років житло отримали лише одиниці.
За последние пять лет жилье получили одиннадцать лиц из указанной категории. То есть в шестнадцатом году одно лицо, в пятнадцатом году одно лицо, в четырнадцатом году одно лицо, в тринадцатом ноль, в двенадцатом восемь.
Зневірившись у державі, деякі йдуть власним шляхом. Ще не вчухла історія луцького Робінзона, сироти Тараса Врубельського, який все ж таки отримав житло після скандалу. Хлопець після інтернату належне за законом житло не отримав і сам побудував собі халупу поруч із місцем роботи. Тарас працює двірником, але ЖЕК розпорядився знести споруду. Та сусіди відстояли сирітське житло і змусили мерію виділити Врублевському квадратні метри.
На участках чисто, наше так не було сорок два роки, як зараз чисто. Чому дитині дідома нема уголка ніде? Не поїсти, не постиратися, не вмитися. А? І я ж, що в нас за життя така?
І вже пугали мене судами, кажуть, і штрафами вже пугають мене.
Новий будинок виявився не набагато краще, ніж старий, ще й з боргом за комунальні послуги у десять тисяч гривень. Приватизувати житло Врублевському поки не дають. Та й в сусідній кімнаті живе інший чоловік, теж сирота. Щороку міжнародна організація ЮНІСЕФ проводить дослідження індексу благополуччя дітей-сиріт в різних державах. Простіше кажучи, визначають рівень щастя. Україна в цьому переліку пасе задніх.
Індекс благополуччя дитини у нас дуже низький. Чому низький? Ну тому що у нас і економічний стан на сьогодні змінено, і політична складова не дає можливість нам отримати високі результати.
Мало хто знає про те, що в успішній Америці щорічно внаслідок найрізноманітніших причин понад ста тисяч дітей залишаються без батьків і родичів. Проте в Сполучених Штатах фактично відсутні дитячі будинки. Система розподілу одиноких дітей в Америці отримала назву «фостер», що в перекладі означає виховувати, доглядати, протегувати. Суть цієї системи наступна. Діти, що залишились без опіки батьків, практично відразу ж потрапляють в прийомну родину, члени якої завчасно виявили бажання прихистити дитину. Щодо житла, то там сиріт напризволяще не лишають. Діти самі можуть обирати, де їм жити.
Існують фонди, які спрямовуються до житлових агенцій, які знаходяться на території громади. Ці житлові агенції видають ваучер на житло. З цим ваучером дитина може самостійно знайти собі житло. Це може бути або на нашій мові однокімнатна квартира, або невеличкий будиночок, або частина будиночку.
До процесу підключається держава з програмою цільових субсидій.
І якщо житло коштує більш, ніж виділяється субсидії, то оцю різницю дитина, яка знаходиться в періоді виходу в самостійне життя, вона може е, оплачувати.
І в нас би так хотілося, проте орендувати житло українським сиротам ніхто не збирається. Так і виходить, по закінченню навчання діти змушені викладати останнє за кілька квадратних метрів.
Работать можно буду на своей профессии. Ну, ну, четыре тысячи, но эти деньги, это на половину уйдет на аренду, а половину на продукты.
А какая средняя зарплата?
Одиниці, яким таки щастить, і вони таки отримують квартиру, зіштовхуються з купою проблем. Часто жити в таких умовах, які пропонує держава, неможливо.
десять не было дверей. Вот эти двери, которые стоят, я, их, я на них работал три месяца. Вот, и купил их за пять тысяч гривен. Вот представьте, вот сколько мне стоила дверь, вот, вот эта вот.
Власне житло інвалід дитинства сирота Олександр виборював десять років. Коли хлопець таки отримав омріяну квартиру, був шокований. У приміщенні не було опалення, освітлення і навіть газу.
По сегодняшний день, вот, как видите, вот нету, вот смотрите, вот. И меня не подключают, потому что долги, говорят, батарею, да, ставил сам лично, вот, копил тоже на нее вот те деньги, которые я отлаживал, вот.
Старі вікна та дірка у підлозі, прямісінько до сусідів – це не повний перелік проблем, із якими довелось зіштовхнутися хлопцю в новій оселі. Аби хоч якось привести помешкання до ладу, Саші довелося викласти чималу суму грошей.
пять тысяч это окна вот ставил, дверь вот пять тысяч, вот примерно, вот. Вот эти межкомнатные, потому что тоже их не было. Вот, вот это вот пять тысяч входные двери. Плюс вот если посмотрим, вот есть чеки, которые вот я делал ремонт, вот тысяча сто шестьдесят девять гривен. Это мне приходилось делать потолок. Я потратился в общей сумме до пятидесяти тысяч гривен. Это за год с момента моего вселения в квартиру.
І це для людини, що має вади зору, аномалії верхніх і нижніх кінцівок та діагноз Д Ц П. Хлопець отримує мінімальну зарплатню та державну допомогу з інвалідності. Чи мали право поселити його в такі умови можновладці? Питання.
Має бути забезпечено водопостачання, має бути забезпечено електропостачання, має бути забезпечено водовідведення і постачання тепла.
Саме так повинно бути за законом насправді. Все геть по-іншому.
То есть жилой фонд, который есть у города, он вот такой есть, он лучше не будет. То есть обычно это какой-то аварийный фонд, разваливающиеся дома или дома аварийного фонда в таких районах, куда просто страшно ехать.
Житла у фонді могло б бути й більше за рахунок відмерлої спадщини, проте на такі помешкання полюють заздалегідь від робітників ЖЕКів до високопосадовців.
Вот этот дом. Мы к нему сейчас подходим. Он состоит из двух квартир. Значит, первая квартира принадлежит мне и совладельцу. Вторая квартира принадлежит коммунальной собственности города. Як відмерла спадщина.
Ганна Васильівна давно живе в цьому домі. Із власниками сусідньої квартири була знайома. В гості до них не раз заходила. Запевняє, там можна поселити не одного, а навіть двох сиріт, наприклад, брата та сестру.
Вот это вторая квартира, которая принадлежит міськвиконкому. Вот двор второй квартиры. Там две комнаты. Вот то вот спаленка, где нет окна. И дальше с окном еще комната, кухня и коридор.
Дім поділений на дві частини. Одна приватна, іншу у власність міста передали ще сім років тому. З того часу квартиру так і не розподілили серед нужденних. Натомість там самовільно поселилася донька співвласника будинку, якраз того, якому належить приватна частина.
Ну вот давайте попытаемся зайти. Конечно, я предполагаю, что никто не выйдет.
Те, що житло принаймні тимчасово не пустує, підтверджують сусіди.
Скажите, вы проживаете во второй квартире?
Нет.
Нет?
Зимой нет. Там нет отопления. Летом да.
Домогтися розподілу квартири для Ганни Василівни – справа принципу, адже в жінки є син з інвалідністю. Він також за законом має право на помешкання від держави.
Я добиваюсь, чтобы эту квартиру згідно законодавства кому-то распределили. Бо з десятого року, вибачте, і зараз вже сімнадцятий, це вже неприлично довго.
На письмовий запит до міської ради із запитанням, чому ж все ж таки за цілих сім років квартира так і не була розподілена, та хто і на яких підставах в ній зараз мешкає, ми отримали наступну відповідь. Питання надання жилої площі у частині будинку номер дванадцять по вулиці Меліоративній після отримання відповідних пояснень суду. З яких приміщень складається дванадцять тридцята частки домоволодіння, що передані у власність територіальній громади міста Дніпра. Тобто сьогодні у чиновників так і немає розуміння, які приміщення входять до тієї частини будинку, що є комунальною власністю. Одне точно відомо – проживати в цій половині дому ніхто не має права.
В будь-якому випадку якась частина рівно дванадцяти тридцятих має на сьогодні стояти порожньою. І якщо вона там не порожня, а зайнята, значить все-таки незаконно якась особа вселилася і використовує незаконно, безоплатно це комунальне майно.
Юристи кажуть, така халатність можновладців може обернутися банальним. Приміщення просто тихцем приватизують.
Пройде десять років, ця особа потім звернеться до суду в порядку набувальної давності і буде знову претендувати вже на цю судову схему, тобто отримати судове рішення про право власності за собою на ці квадратні метри.
У власність міста, як правило, відмерла спадщина не потрапляє, а якщо і дістається, то до розподілу за призначенням справа не доходить. Виходить якесь замкнене коло.
Но в большинстве случаев, когда город получает право собственности на какую-то квартиру, то ну, с вероятностью девяносто процентов внутри уже кто-то живет. Если кто-то прописан, выселить у нас нет, нет права без предоставления другого жилья. Ну и, соответственно, тот, кто живет в таком жилье, имеет право на то, чтобы его получить.
В той час, як чиновники мирно розводять руками, питання із сіротами лишається відкритим. Надія у цих людей мала, але все ж таки є. Минулого року у міській раді таки розробили програму «Муніципальне житло». На неї виділили вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Плани у заступників мера оптимістичні. Олександр Санжара каже.
Будем надеяться на то, что заработает программа «Муниципальное жилье» и городская власть сможет покупать, например, на вторичном рынке или на первичке нормально обустроенное жилье, которое сможет распределять согласно принципов и очередности.
А поки чиновники міркують у затишних кабінетах, такі як Галина з донечкою та Михайло, продовжують лише сподіватись, що гроші, які виділили з бюджету, справді підуть на вирішення їх проблем, а не в чиїсь гаманці.